Всім привіт! Мене звати Віка, і я щиро рада вітати вас на моєму каналі. Якщо ви тут вперше, то обов'язково дивіться це відео до кінця, залишайте враження в коментарях, а якщо ні, то я щаслива, що ви повернулися. Сьогодні ми з вами будемо повертатися до рутини. У форматі невеликого влогу «Один день з мого життя» я б хотіла показати вам те, що я роблю, саме більше якісь дії, активності, адже про ментальну складову цього я говорила ось у цьому відео, яке ви завжди можете подивитися. Так от про те, власне, що допомагає мені ввійти в новий продуктивний період мого життя. І я буду щаслива розділити це з вами і надихнути вас якомога швидше підготувати себе зовнішньо, внутрішньо, простір навколо себе до того, аби досягати своїх найзаповітніших цілей. Тож, приємного перегляду! Отже, перший етап мого повернення до рутини – це прибирання. Як кажуть, clean space, clean mind, а тому я хочу підготувати своє помешкання, робочий простір до того, аби воно надихало мене. Прибирання завершено, я вже зібралась, і зараз ми поїдемо з вами у торгівельний центр. По-перше, я хочу зробити деякі покупочки і розділити це з вами. А по-друге, там знаходиться одна з моїх улюблених кав'ярень, у якій я хочу заповнити планер, створити розклад, трохи попрацювати, тому let's go! Отже, я вже в торговому центрі. За що я сюди приїхала? Я ходжу на тренування і іноді на заняття, на пари в кав'ярні, тому мені потрібна велика сумка <laughs> замість цієї жахливої, в якій я носитиму свій ноутбук. Власне, її я і шукаю.
Отже, я сиділа у кав'ярні, в якій я заповнила свій планер, написала собі графік, склала список цілей, to-do list на цей тиждень. Головне, я оформила свій розклад, адже, ну, скажіть, приємніше дивитися <laughs> на те, що тебе чекає, скільки треба пройти, зробити, коли ти сам це красивенько оформив, тому я все це зробила. А, і обов'язково поставила собі цілі по саморозвитку, тому що минулого семестру в мене була така проблема, що через навчання я відсувала саморозвиток і начебто, навіть коли в мене на нього був час, я чомусь думала, що ні-ні-ні, я так стомилась, о, часу точно не вистачить. Цього семестру я вирішила побороти цю проблему з тим, що навчання відсуває саморозвиток, і я думаю, що я присвячу окремо невеличкий фрагмент відео цій темі, а особливо про корисні звички, які я хочу ввести як в свою рутину, так і в саморозвиток, так і щось більш таке зовнішнє матеріальне. І впевнена, що вони допоможуть мені keep on track і не впасти в якусь прокрастинацію, депресію, тому... Так, ну і в останній заключній, <laughs> так би мовити, частині відео я б хотіла коротко обговорити звички та рутину загалом. Адже це неймовірно важливо. Впроваджувати якісь нові звички, деталі в своє життя, це прям щось таке вау, нове, це дуже допомагає і дуже впливає. І перше, що я хочу почати, це, так би мовити, трошки <laughs> зачерпнути ранкову рутину, тому що, як на мене, от реально, як день почнеш? І якщо у вас є можливість і бажання сформувати свою ранкову рутину, це прям так. Деякі з моїх tips – це те, що ранкова рутина у нас без телефону, те, що ранкова рутина у нас потребує часу, краще прокиньтеся раніше, налаштуйте режим сну, але дайте собі цей час вранці. Ну і третє, і це одна з цих звичок, це ранковий щоденник. Це прям десять із десяти, вже, вже цим користуюсь безпосередньо деякий час, і це дуже допомагає. Це може бути як окремо, знаєте, five minutes journal, щасливий щоденник, так і просто от окремі запитання, які ви щоранку використовуєте, я свої залишу тут збоку, робіть скрін. Для, оці для мене прям ідеально підходять, тому що щасливий щоденник для мене вичерпав себе, а ці питання я собі дійсно ставлю кожного ранку і прям, як робить моя маленька сестричка, ідеально. Наступна звичка, вона теж стосується такого більше ментальної частини, це щоденник увечері. Завести вечірню рутину набагато складніше, ніж ранкову, тому що вечірні рутини залежать, ну, від стількох факторів, що просто. Але ось ці п'ятнадцять хвилин перед сном, коли я вже відклала телефон, я сідаю, вмикаю цю гірлянду, вимикаю світло і пишу у щоденнику, ділюсь всім, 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 що мені хочеться сказати за день, це теж такий плюсик дуже допомагає.
Наступна звичка, яку я, про яку я маю сказати, це спорт. А це для мене велика частина мого продуктивного буття, і тому вже цього тижня, ось, перед тим, як почати наступний робочий, я записалась на заняття. Я вирішила ходити на heels, і тут я хочу зараз ставити невеличкий міні-влог з мого першого дня, що змогла зняти, переборовши взагалі хвилювання і сором, тому heels. Я прийшла на heels, і сказати, що я хвилююсь, це не сказати нічого. Наступне – це саморозвиток. Я зачіпала це в минулій, там десь кілька хвилин тому, напевно. Ось, я просто хочу сказати, що це важливо і впроваджувати саморозвиток для себе, як вам зручно. Головне, не змушуйте себе, адже якщо це щось, чого вам дійсно хочеться, ви цього хотітимете. Особисто, що я собі ставлю прям як трохи задачі, це книга, і тому в мене читання це входить в мою ранкову рутину, щоб це точно було, тому що я вчусь в університеті, в мене багато університетської літератури, і тому, щоб завжди знаходити час на те, що надихає особисто мене, то це в мене завжди ось ранкова рутина. Сьогодні я обирала книгу, на жаль, не було цієї, що я хотіла, тому я швиденько замовлю її, поки що мені є що читати. Ось. А, і далі для мене це окремі якісь мої хобі, це історія мистецтва, яку я собі ставлю за задачу, хоча б там <laughs> один розділ в тиждень проходити, це додаткова англійська, я на все на це дійсно постараюсь не забувати, я мрію, я мрію побудувати свій графік так, щоб для мене саморозвиток це був відпочинок, а не додаткова робота. Мрію себе так налаштувати. Буду разом з вами працювати над цим. Взагалі я налаштована багато знімати а, цього семестру, і особливо я дуже хотіла б зняти щось типу кілька днів з мого життя і все таке, тому я думаю, це буде цікавіше навіть набагато, ніж сьогоднішній день, бо він був такий чиловий і було дуже складно знімати, тому що він був туманний, дощовий, ніде немає нормального освітлення, але сподіваюся, що ми разом з вами зробили його таким сонячним, теплим, позитивним, мотивуючим. Ось остання маленька звичка, про яку я хочу сказати, це у мене вона так по-студентськи називається стипендійний донат. Щоразу на початку місяця, як я стипендію отримую, я з неї доначу на зе ес у і на особисто що, що я вважаю за потрібним, це притулок для тваринок-інвалідів. Я посилання залишу внизу, можливо, вам захочеться теж якби взяти участь. Ем, не знаю, це просто таке приємне відчуття, дійсно, якоїсь приналежності, допомоги. Те, що ти не просто дивишся на пост з цими милими котиками, собачками, плачеш і розумієш, що там в тебе в самого тваринка, ти не можеш їх взяти, а дійсно якось допомагаєш. Ну і плюс ще одне це те, що на початку кожного сезону, у нас скоро весна, і я сподіваюся підготувати а, таке якесь весняне відео, там готуємось до весни, таке більш кайфове, не мотивуюче, а більше там, там зовнішність, речі, покупочки, щось таке, тому теж stay tuned, підписуйтесь.
Сподіваюся, до того часу вдосконалити свої операторські монтажні здібності. Просто дайте мені цей час, ви не пошкодуєте, що підписались. І, в общем, це така, я знайшла фонд, який допомагає переселенцям, я надсилаю туди речі, книги, і це все теж якби дуже кайфово, я розгрібаю свій гардероб і заодно ще й людям допомагаю. Так що ось такі справи, я сподіваюся, це відео вам сподобалось. Сподіваюся, що воно якось на вас повпливало, так як на мене зазвичай впливають відео подібного формату. Одразу хочеться поприбирати, записати плани в планер, все собі зробити, почитати <laughs> книгу, купити нову. Коротше, сподіваюся, це все на вас повпливало саме так. До наступної зустрічі! Па-па! Боже, як я люблю вас! Я рада кожному новому підписнику, відстежую щодня.